Привіт, друзі! Сьогодні у мене буде для вас невеличкий, але важливий ексклюзив на тему, як українська влада намагається використати війну для того, щоби намахати і українське суспільство, і західних партнерів. Але це буде ближче до другої половини цього випуску, тому що по дорозі нам ще потрібно офігіти від декількох актуальних речей. І про звільнення Юрія Луценка з лав ЗСУ з подальшим інтенсивним інтернет-хейтом, і про ниці маєтки керівника Київміськбуду біля Ніцци. І у цьому випуску навіть дозволю собі трішки поговорити про хто розмінував Чонгар, хоча зарікався говорити на суто воєнні теми. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і у цьому випуску у нас цілий калейдоскоп важливого. Так що підписуйтеся на канал, бо хто офігіває, тому не пофіг. І поїхали!
Я офігів, Валера. Я офігів.
Керівник Київміськбуду Ігор Кушнір неодноразово виїжджав за кордон за довідкою про інвалідність, а потім взяв і піднявся на Еверест разом з дружиною. Ахаха, інвалід піднявся на Еверест. Ось з таким акцентом нове розслідування Bihus.Info подавали і засоби масової інформації, і користувачі соцмереж. Хоча це неправильний і нехороший акцент, бо розслідування про Ігоря Кушніра, воно не про інвалідність, воно про гроші. Наприклад, про те, скільки коштував цей підйом на Еверест разом з дружиною.
Ми покопалися на сторінці гіда, який супроводжував Ігоря та Оксану на вершину, і там знайшли прайс. Барабанний бій – це коштує 75 тисяч доларів з людини, 150 тисяч на двох. Божевілля.
Ще цікавіше, це величезна вілла на Лазурному узбережжі, яку у 2018-2020 роках придбала кіпрська офшорка дружини Ігоря Кушніра.
Ми звернулися до французьких агентів з нерухомості із проханням оцінити цю віллу станом на зараз і отримали вражаючу цифру – більше 20 мільйонів євро. За нинішнім курсом це майже мільярд гривень. Саме таку суму на початку року Кушнір, розповідаючи про складну ситуацію на ринку, попросив Київраду виділити з бюджету, аби довірений йому Київміськбуд розморозив свої будівельні майданчики.
Красиво живуть люди, але не всі. Інвестори Київміськбуду, які вклали гроші в будівництво, підозрюю, живуть не зовсім так. Тому що Київміськбуд просто заморозив будівництво через брак коштів. Отак виходить, що в сім'ї керівника підприємства, який очолює його з 2012 року, є мільярд на віллу на Лазурному узбережжі і гроші для сходження на Еверест, а в самого підприємства тим часом бракує коштів для того, щоб добудувати житло для людей.
Акцент на сходженні на Еверест з інвалідністю зіграв з цією історією злий жарт, тому що інвалідність буває різною, в тому числі такою, яка цілком дозволяє людині піднятися на Еверест, наприклад, онкологія і її наслідки, як в Ігоря Кушніра. За цим пунктом він і почав свій публічний захист. Хоча, повторюся, головне в цій історії зовсім не інвалідність. Ще одна у нас була на тижні резонансна історія, пов'язана з інвалідністю. Звільнення з лав Збройних сил України колишнього нардепа, політв'язня, міністра внутрішніх справ, генпрокурора Юрія Луценка, який воював з самого початку повномасштабного вторгнення.
І більше всього атакували Бахмут. Я з листопада місяця там знаходився по 26 квітня, і тому бачив все з дронів, з літаків, з окопів, все своїми очима.
Новину повідомив сам Юрій Луценко у своєму Фейсбуку, написавши ось так. Військова лікарська комісія встановила інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку. З цього місця, власне, і понеслося. Юрію Луценку почали нагадувати, що інвалідність встановлює не ВЛК, її встановлює МСЕК. І почали натякати на те, що до Юрія Луценка застосували зовсім не ті стандарти і правила, що й загалом до звичайних військовослужбовців. І тут почався серіал редагування посту. Загалом вийшло аж 4 версії. Першу версію я вам щойно прочитав, наступні звучали ось так. Версія номер 2. Після невеликої операції на плечі військова лікарська комісія встановила інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку. Це єдина версія, в якій згадується операція на плечі. Версія номер 3 є фактично поверненням до першої. Військова лікарська комісія встановила інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку. Версія номер 4 звучить вже по-іншому. Військова лікарська комісія встановила непридатність до військової служби через інвалідність, що призвело до наказу про зняття з військового обліку. Тільки от проблема в тому, що замість критичних запитань, в тому числі і про ці редагування, все знову звалилося в хейт. І серед цього хейту проти Луценка було багато справді некрасивого і тупого, бо у Юрія Луценка справді онкологія, і багато хто говорить, що попри цю онкологію він справді воював, а не просто знімав відосики. Але хейт, як це часто з хейтом буває, дозволив змістити акценти суті, і відбуватися фразою, що ну от Луценка просто безпідставно і тупо хейтять. Хоча, по суті, запитання цілком доречне, чи застосовувалися до військовослужбовця Юрія Луценка ті самі стандарти і практики, що й до загальної маси військовослужбовців. Бо навіть та сама історія редагування посту Юрієм Луценком викликає певні сумніви. І запитання, і сумніви є доречними через те, що сам Юрій Луценко перетворив свою службу в ЗСУ на максимально публічну історію. Зміщення акцентів, яке відводить від суті або руйнує її, це загалом біда публічних дискусій. Але ще гірше, коли таке зміщення стає інструментом політики чи, більше того, законотворчості. І ось тут ми якраз підходимо до того ексклюзиву, про який я говорив на початку цього випуску. Днями мій знайомий, професор Юджин Фінкель з університету Джонса Хопкінса, запитав у Твіттері українців, які реформи після 2014 року вони вважають найважливішими. Мені, на думку, одразу спало обов'язкове публічне електронне декларування політиків та посадовців, тому що це справді надзвичайно важливий інструмент у боротьбі з корупцією. Тому що корупція завжди осідає у вигляді майна або витрат, ну, скажімо там, витрат на сходження на Еверест. І от публічне електронне декларування дозволяло ловити їх за руку або ж притягувати до кримінальної відповідальності за спроби уникнути декларування. Зараз в умовах воєнного стану у нас обов'язкового електронного декларування немає, але його мають відновити. Цього вимагають і українські активісти, і, наприклад, Міжнародний валютний фонд. У зв'язку з цим у Верховній Раді зараз готується законопроект про відновлення електронного декларування. І от я мав можливість подивитися, що там зараз в цьому законопроекті написано. А написано там ось що. Так, електронне декларування відновлюється, щоправда, в закритому режимі, тобто не буде загального відкритого доступу до декларацій, але з міркувань безпеки наших посадовців і їхніх близьких, посадовці матимуть можливість не декларувати об'єкти нерухомості по одному в Україні і за кордоном, в якому проживають вони або їхні близькі. І це, друзі, відкриває такі ворота в корупційне пекло, що це навіть просто важко описати. Це, наприклад, означає, що поза обов'язковим декларуванням можуть опинитися такі перлини з останніх журналістських розслідувань, як, наприклад, нерухомість у Болгарії, яку в серпні минулого року купила дружина народного депутата від «Слуги народу» Богдана Торохтія.
На території Валенсія Гарденс є басейн, джакузі, спа та фітнес-центр, лобі-бар, ресторан, медичний центр та підземний паркінг. Поряд гарний міський парк. Дружина депутата стала власницею квартири на майже 59 квадратів у цьому комплексі 1 серпня 2022 року, а також придбала приміщення на першому поверсі площі 283 квадрати.
У нас загалом за час повномасштабної війни активізувалася купівля нерухомості за кордоном. Згадати хоча б ще нову іспанську віллу мами нещодавно звільненого керівника Одеського обласного ТЦК, яку вона також купила наприкінці 2022 року.
Придбала тут, на іспанському узбережжі, маєток вартістю більше 3 мільйонів євро.
Щодо українських політиків, загалом ходять дуже наполегливі чутки, що за час війни вони прямо масово вклалися в закордонну нерухомість. І тепер дуже не хочуть, щоб їм довелося цю нерухомість декларувати. І от українська влада тепер у переговорах з МВФ каже: ну от дивіться, у них є нерухомість за кордоном, де живуть їхні батьки, їхні діти. Якщо вони вказуватимуть це майно в деклараціях, які подаватимуть в НАЗК, а Росія ці дані хакне, то рідним буде загрожувати небезпека, їх можуть вбити. І найсумніше в цій історії, що Міжнародний валютний фонд, схоже, готовий повестися на цю маніпуляцію. Уявіть собі просто масштаби корупційної діри, яка розверзається через можливість не декларувати одну нерухомість в Україні і одну за кордоном. Знаєте, я пам'ятаю, як коли електронне декларування запроваджувалося вперше, то посадовці, яких воно мало стосуватися, також багато говорили про безпеку. Вони говорили, що от ми будемо вказувати в електронних деклараціях свої адреси, і зловмисники будуть грабувати наші будинки, ми будемо в небезпеці. Але, як бачимо, після запровадження електронного декларування ніяких масових грабежів будинків посадовців якось не відбулося. Але сьогодні влада має додатковий аргумент – війну. І цим аргументом вона безсоромно маніпулює і зміщує акценти у переговорах щодо питань, які не мають стосунку до війни, а мають стосунок до боротьби з корупцією. Залишається лише сподіватися, що Міжнародний валютний фонд отямиться і не погодиться на таку дікуху в законопроекті. Ну і наостанок про хто розмінував Чонгар. Постійні глядачі цього каналу знають, що я намагаюся ніяк не коментувати воєнну і військову тематику, тому що це не сфера моєї експертизи, моїх спеціальних знань чи моєї прямої роботи. Це, звичайно, не означає, що я цією тематикою не цікавлюся, не стежу за нею чи її не обдумую.
Зокрема, оця от тема «Хто розмінував Чонгар» з підтекстом, що саме українська влада заздалегідь розмінувала напрямок, за яким потім дуже швидко просунулися росіяни, вона постійно десь навколо мене присутня, тому що люди іноді пишуть це в коментарях під відео на цьому каналі, а раніше це постійно неслося, коли я вів стріми на Bihus.Info. Тому я не міг не звернути увагу на інтерв'ю «Української правди» зі старшим сержантом Іваном Сестриватовським, який, власне, й намагався у перший день повномасштабного вторгнення підірвати мости, які з'єднують материкову частину України з Кримським півостровом. І він наполягає на тому, що ніякого розмінування на Чонгарі не було.
Я особисто знав, де воно заміновано, як. То я залишався там на підриві.
Чи ви бачили перевірки мінувань перед війною?
Так.
Коли востаннє ви їх бачили? Якщо пам'ятаєте.
Десь, якщо я можу помилятися, точно я вам не скажу, ну десь тижня півтора, максимум два.
До повномасштабного вторгнення.
До повномасштабного вторгнення провелась перевірка.
Тобто якихось розпоряджень щодо розмінування там не надавалося?
Ні, розмінувань ніяких не було. Це
Угу.
мости були заміновані.
Він розповів про те, як 24 лютого, після того, як почався мінометний обстріл позицій його підрозділу, він намагався, власне, здійснити підрив. І щодо того, чому підрив не відбувся, у нього є дві версії.
Виходу два. Або була висаджена якась диверсійна група, або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом.
Угу.
Угу.
Тому в мене тільки два таких варіанти, іншого нема.
Я бачив, що критики цього інтерв'ю, адепти історії про розмінування Чонгару, питали, ну і що з того, що це сказав один військовий? Звідки ми знаємо, що йому можна вірити? Так от справа в тому, що не один. Ще в жовтні минулого року командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал Сергій Наєв говорив в інтерв'ю про те, що ніякого розмінування Чонгару не було, ба навіть навпаки.
Була здійснена на цих мінах тільки заміна підривачів, тому що внаслідок певних погодних умов і відповідного часу вони виходили з ладу. Кількість мінно-вибухових загороджень, як була закладена у 2016 році, вона була трошки збільшена, а ніяк не зменшена.
У тому ж інтерв'ю генерал Наєв говорив про те, що буквально напередодні повномасштабного вторгнення було віддано наказ про готовність номер 1 до підриву.
Десь 22 лютого була дана команда підрозділам, які виконували там завдання, через їх командувача, На приведення всіх цих об'єктів до знищення, приведення в готовність номер 1.
Ну і зрештою, ось підсумок всієї цієї теми від генерала Сергія Наєва.
Кількість міновибухових загороджень не знижувалася, все було у працездатному стані, і відповідні команди і розпорядження тим генералам і офіцерам, які були на цьому напрямку, були надані своєчасно.
Тепер так, ви можете не вірити словам старшого сержанта Сестриватовського і генерала Наєва. Ви можете навіть вважати їх обох брехунами. Але було б дуже добре, якби це вважання підкріплювалося якоюсь конкретикою. Тому що якщо це без фактів, а лише у форматі «а я все одно вірю в це, а не в це», то це про питання віри, тобто про релігію. І вести дискусію в цій площині, ну, навряд чи доцільно. В цій площині можна лише образити релігійні почуття вірян. Втім, давайте пам'ятати, все, що я кажу у своїх відео, я кажу без претензії на проповідь екс-катедра. Я ділюся з вами своїми знаннями, спостереженнями і думками не для того, щоб їх сприймали як абсолютну істину, а для того, щоб спонукати до якихось подальших роздумів. Ну і ще одне. Наприкінці кожного випуску я традиційно закликаю до підтримки Збройних сил України. Сьогодні я хочу зробити конкретний заклик. Благодійний фонд «Фундація 0300» зараз збирає кошти на проведення 200 операцій з відновлення зору військовослужбовцям. Посилання на цей збір я залишу в описі під цим відео, і давайте до нього долучимося. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.